Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для тварин бренду Zoofari. Це лот з уцінкою через невеликі пошкодження. В лоті будуть присутні такі подушки для тварин, пледик, така пеленка, захисний чохол в автомобіль. Також є одяг для тварин, дощовик один та один жилет з світловідбивачами, різні іграшки, також будиночки для бджіл та птахів. Буде такий лежак, один повідець рулетка та щітка для розчісування. Всього в лоті двадцять вісім одиниць, собівартість одиниці п'ятдесят чотири гривні, а вартість лоту тисяча п'ятсот двадцять гривень. І для замовлення даного лоту зверніться до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!